Світ гуртується навколо України та надає потужну допомогу. Вже три країни дозволили Україні вражати територію Росії далекобійними ракетами. У НАТО обговорюють передачу ракет «Tomahawk» для ЗСУ. Українські дрони «Паляниця» профінансують на десятки мільйонів доларів, а також ППО, літаки F-16 та багато боєприпасів. США передали Україні новий пакет військової допомоги розміром 275 мільйонів доларів. Зокрема, у нього увійдуть снаряди до «Хаймарс» та артилерії, джавеліни та інша зброя. Окрім цього, президент США погодив передачу Україні потужних протипіхотних мін. Схоже, партнери обговорюють передачу Україні американських ракет «Tomahawk», які здатні вражати ціль на відстані від 1000 до 5000 кілометрів. Або принаймні партнери намагаються таким чином залякати Путіна. Проте варто зауважити, що документом займався дорадчий орган, який рекомендує, але не приймає рішення. Тому перейдемо до зброї, яку Україна точно отримала. Німеччина оновила список воєнної допомоги Україні, доставлений протягом останніх 5 тижнів. Зокрема, німці передали 4 САУ «Панцергаубица 2000» та 47 бронеавто MRAP, а також 2 сотні БПЛА та 1000 боєприпасів. Крім цього, Німеччина також надала для ДПСУ Toyota Land Cruiser, а невдовзі передасть системи ППО «Іріс-Т». Уряд Британії повідомив про виділення 9,5 мільйонів доларів на дрони для України. Та більш цікава новина стосується британських далекобійних ракет Storm Shadow. Як пишуть ЗМІ, Лондон передав Україні партію цих ракет, і лише після цього у Британії публічно заявили про дозвіл бити цими ракетами вглиб Росії. Нагадаємо, раніше подібне рішення приймали у США стосовно ракет «Atacms», про що КиївВлада розповідала у минулому сюжеті. Слідом за США вже МЗС Франції підтвердило, що Україна може вражати територію Росії далекобійними ракетами «Scalp». США, Британія та Франція приймають потужні рішення. Чекаємо таких і від Німеччини. Понад 45 мільйонів доларів Норвегія виділила на фінансування українського ВПК. За ці гроші в Україні зможуть виробити БПЛА, САУ Богдана та іншу зброю. А Швеція, інша скандинавська країна, профінансує виробництво українських далекобійних дронів. Канада передала Україні ще одну систему ППО «NASAMS». Вже 6 F-16 з Данії виконують бойові завдання в Україні. Проте Данія надасть 130 мільйонів євро на розвиток оборонної промисловості. Литва слідом за Швецією профінансує виробництво українських дронів «Паляниця». Крім цього, країна передала чергову партію військової допомоги. До нового траншу військової допомоги увійшли генератори, запчастини до гусеничних бронетранспортерів М113, озброєння та боєприпаси. Іспанія невдовзі передасть Україні ЗРК «Хавк», а також міномети «Алкран» на базі «Вамтак». Чехія до кінця року завершить постачання Україні 500 тисяч снарядів великого калібру.